Гарбуз-це неймовірно корисна овочева культура, яка містить величезну кількість мінералів і корисних речовин. Її можна включати практично в будь-яку дієту. Зараз селекціонерами виведено безліч сортів гарбуза. Напередодні нового посівного сезону я розповім вам, які сорти краще вибрати для посадки, а головне, як правильно вирощувати гарбуз у відкритому ґрунті і в теплиці, щоб отримати максимальний урожай. Сорти гарбуза для вирощування на ділянці, агротехніка і корисні властивості. Гарбуз відноситься до сімейства гарбузові і налічує понад двадцять видів, кожен з яких включає безліч сортів і гібридів. В Україні найчастіше вирощують три види гарбуза: твердокорую, звичайну, великоплідну, мускатний. Популярні сорти гарбуза для вашої ділянки. Гарбузи розрізняють за кількома ознаками. По терміну дозрівання. Ранні дозрівають за сімдесят-дев'яносто днів. Середньостиглі – дев'яносто два — сто десять днів. Пізні – три з половиною місяці і більше, в північних регіонах їх вирощують через розсаду. Вагом. Маленькі – від чотирьохсот грамів до двох кілограмів. Середні – від двох до семи кілограмів. Великі – від семи до двадцяти кілограмів і більше. За формою. Круглий. Витягнений. Грушоподібний. Сплюснутий. Округло-кубовидні. За забарвленням. Оранжевий. Жовтий. Зелені, всіх відтінків. Сірий. М'якоть гарбуза може бути яскраво-помаранчевої, жовтої або зеленувато-золотистої. За смаком. Трохи солодкувата. Солодкий. Дуже солодка, з ароматом або без. Опис видів гарбуза. Твердокора гарбуз. Відрізняється щільною шкіркою, яка у дозрілого плоду стає майже дерев'яною, тому чистити її складно. Зате така гарбуз може зберігатися більше року. М'якоть у неї щільна, майже позбавлена смаку. Стебло у твердокорої гарбуза чотиригранний, листя великі, загострені, покриті жорстким пушком. Насіння у неї найбільші і корисні. Ще один плюс твердокора гарбуз майже не хворіє і не пошкоджується шкідниками. Великоплідний гарбуз. Ці гарбузи можуть досягати ваги в сто десять кілограмів, а іноді і більше. Вони мають солодку м'якоть і ніжнішу шкірку, але також добре зберігаються. Стебла у великоплідної гарбуза круглі, листя великі, із закругленими краями.
Мускатний гарбуз. Її м'якоть ніжна, солодка, з тонким мускатним ароматом. Це найсмачніші гарбуза, з яких роблять цукати і варення. Мускатні гарбузи легко впізнати за витягнутою формою, схожою на кабачок. Шкірка у них тонка, легко чиститься. Але зберігаються вони гірше інших видів, тому їх краще відразу пускати в переробку. Корисні властивості гарбуза, вітаміни і здоров'я. Гарбуз – справжнє джерело вітамінів і мікроелементів. В її м'якоті містяться вітаміни А, С, Д, Е, В один, В два, В три, В п'ять, В шість, В дев'ять, В дванадцять, Д, Т, дуже рідкісний, Р Р. Мікроелементи – магній, калій, кальцій, натрій, мідь, залізо, фосфор, ванадій, кобальт, хром та інші. Також в гарбузі багато фітонцидів, антиоксидантів, каротину, рослинних цукрів, клітковини та інших корисних речовин. При регулярному вживанні гарбуза знижується рівень цукру, сечової кислоти і білірубіну в крові. Підвищується гемоглобін. Поліпшується робота шлунково-кишкового тракту, печінки, жовчного міхура і нирок. Зміцнюються судини. Руйнуються холестеринові бляшки. Виводяться вільні радикали. Насіння гарбуза – відмінний глистогінний засіб. Агротехніка вирощування гарбуза – основні етапи. Вибір місця. Гарбуз любить сонячні, піднесені ділянки, де вона буде освітлена весь день. Оптимальна температура для зростання не нижче двадцяти трьох градусів. Гарбуз добре росте в теплиці, але й у відкритому ґрунті під чорною плівкою урожай буде відмінним. Ґрунт. Гарбузі потрібна родюча, пухка, багата органікою ґрунт з нейтральною кислотністю Р Н шість цілих дев'ять десятих – сім. На важких глинистих ґрунтах гарбуз рости не буде. Якщо у вас кислий ґрунт, нейтралізуйте його доломітовим борошном два кілограми на п'ять квадратних метрів. Посадка. Гарбуз можна вирощувати двома способами. Один – прямий посів насіння в ґрунт підходить для центральних і південних регіонів. Два – розеясадний спосіб для північних областей. Посів насінням. Ґрунт повинен прогрітися до п'ятнадцяти градусів, а повітря – до двадцяти двох. Сійте насіння в один ряд або в шаховому порядку на відстані сімдесят — сімдесят п'ять сантиметрів.
Розеясада. Сійте насіння в торф'яні стаканчики на початку травня. Через двадцять три двадцять п'ять днів розеясаду можна висаджувати в ґрунт. Догляд за гарбузом. Полив. Гарбузі потрібно багато води. Поливайте двічі на тиждень, у спеку частіше. За три тижні до збору врожаю поливи припиніть. Підгодівля. За сезон досить трьох підгодівлі. Один у фазі чотирьох справжніх листків. Два під час цвітіння. Три у період утворення зав'язей. Формування. У плетистих сортів залишайте дві батоги, у кущових видаляйте зайві плоди. На кожній батоги залишайте не більше чотирьох гарбузів, а у великоплідних сортів – один, два. Запилення. Якщо комах мало, запилюйте вручну. Хвороби та шкідники. Для профілактики використовуйте бордоську суміш, а проти шкідників – біопрепарати. Збір і зберігання врожаю. Термін дозрівання гарбуза – від сімдесяти п'яти до ста вісімнадцяти днів. Ознаки стиглості. Плід досяг сортового розміру і забарвлення. Шкірка щільна. Стебла підсохли. Збирайте гарбуз в суху погоду, залишаючи плодоніжки довжиною вісім-десять сантиметрів. Після збору просушіть гарбуза два тижні в теплому приміщенні, потім зберігайте в прохолодному сухому місці. Гарбуз – це не тільки смачний, але і дуже корисний овоче. Вирощуйте її на своїй ділянці і насолоджуйтеся урожаєм.